Всім привіт, друзі! Слава Україні! Дякую всім, хто захищає нашу країну від, по всіх містах. Слава З С У! Дякую всім, хто в тилу, волонтерам, простим українцям. Ви круті. Ми обов'язково переможемо, лишилося поборотися і трохи потерпіти тим, хто не вдома. Сьогоднішнє відео моє присвячене буде теж боротьбі, і я хотіла його зробити ще місяць тому, але терпляче чекала, поки ситуація досягне свого апогею, і він настав. Інформаційний простір, нині телевізійний, це керована з ознаками тоталітарності і політичної заангажованості махіна, яка виробляється Офісом президента. Нічого слушного і доброго в цьому і синонімічного з історією під назвою «Свобода слова і демократія» немає. Так, в країні війна, так, у нас військовий стан. Але ніхто не дозволяв політичним чином використовувати ефір всіх провідних українських телеканалів в своїх цілях. Буквально тиждень тому я спостерігала за двогодинним ефіром марафону. Я вам відверто скажу, я не дивлюся телевізор. По-перше, немає часу, по-друге, в принципі, немає такої звички дивитися телевізор, хоч частково наші продукти і там виходять. Так от я натрапила на марафон, в якому е- обсмоктувалась величність нашого президента е- впереміжку з соціальними роликами, і за дві години я от спеціально записала прізвище Віктора Медведчука пролунало двадцять чотири рази. І він був показаний за ці дві години кілька разів, тобто раз точно в слоті по п'ять-шість хвилин, з його откровеннями на тему попереднього президента. Все це обсмоктувалось в студії, давалися оцінки неймовірній роботі президента, плювалися в боку інших політичних сил, і п'ятого президента, і фрагментарно представників «Голосу», розповідали, що ніхто інший не зміг би так правдиво і чесно вести війну, як веде президент. Ну і, крім того, лаялися і за неперевіреними фактами на основі свідчень Медведчука давалися оцінки в студії, як ви думаєте, ким? Безумовно, депутатами від «Слуги народу». Простими депутатами, навіть не прокурорами і не військовими експертами. Це все відбувалося у студії, і вам чесно скажу, мене спочатку знудило, а потім я подумала: стоп, це ж єдиний інформаційний простір, тобто решта людей, які дивляться телевізор і не мають можливості переключити кудись щось побачити, бо в них просто немає інших телеканалів, змушені це все дивитися. І це я подивилася тільки дві години.
При тому я зазначу, що з четвертого квітня за рішенням ер ен бе о були відключені, за рішенням ер ен бе о розпоряджатися цією системою Офісом президента, Міністерством інформаційної політики, комітетами. Були відключені три українські телеканали, на одному з яких на п'ятому виходить і наш продукт «Рандеву», від цифрового мовлення. От сьогодні, буквально кілька годин тому, радник голови держави Михайло Подоляк заявив, що, мовляв, канали три були відключені через нарцисизм, через нарцисизм попереднього президента. Ну, маючи на увазі Петра Порошенка. Тобто всіх нас, мене, там, Віталія Портнікова і інших журналістів відключили від можливості вам демонструвати продукти по телебаченню, тому таким чином ми позбавлені можливості вести ефір. Ну, це все вам коротко розказала про те, чим зараз живе телевізійна ця вся тусівка. Буде можливість, включіть і кілька годин подивіться взагалі, з чого складається марафон. Далі краще. Буквально вчора з'явилася інформація а, на тему того, що Юрій Бутусов не матиме можливості, найкращий військовий журналіст країни, не матиме можливості за заявою Мар'яни Безуглої, це депутатка від партії «Слуга народу», відвідувати Схід, робити там свої репортажі. Вона звертається до ес бе у і каже, що оця його вся правда і те, що він звідти несе в маси, не має бути в ефірі ніде, і в Ютубі в тому числі. Ну, я вже чула подібні тези, коли був Вагнергейт і коли е, депутат е, від «Слуги народу» Давід Арахамія, голова фракції, і Лещенко там з піною рота на телеканалі один плюс один говорили, що мною має зайнятися ес бе у жорсткіше, щоб я цю правду не показувала. Зась. Ми живемо в країні з дуже міцним громадянським суспільством і свободою слова. І мені дуже би хотілося, щоб все це зберігалося і під час війни. Всі розуміють аспекти війни, всі розуміють відповідальність, ми, журналісти, розуміємо відповідальність за те, що відбувається. Але перетворити телевізійне мовлення в політично вмотивований продукт – це, ну, це як мінімум цинічно під час війни. І обмежувати діяльність критично мислячих, некерованих владою журналістів поготів. Це слабкість з боку як президента, так і його оточення. Я вам зараз розкажу ще один момент, який, я впевнена, вас всіх засмутить. От зараз покажу вам сторінку Кабміну. Бачите, да?
Від двадцять четвертого лютого указ президента номер шістдесят чотири про введення воєнного стану. Міністерство культури та інформаційної політики видати сто шістдесят п'ять тисяч, а потім ще слово тисяч, а я вам розшифрую цю маніпуляцію, сто шістдесят п'ять мільйонів гривень за програмою збирання, обробка та розповсюдження інформаційної продукції. Це все на телеканал під назвою Freedom. Є такий телеканал, який став зборищем всіх ватників, починаючи від Влащенка, закінчуючи ведучими Інтера. І зараз за наші з вами гроші ці люди російською мовою створили телеканал Freedom як іномовлення. Я не раз зверталася, от просто маленький приклад, та, щодо керованості розподілення грошей. Я не раз зверталася безкоштовно віддати наш проєкт «Вечір» російськомовний, або в марафон, або до того в телеканал, до телеканалу «Дом», який мовить на окупованій території. Ні. Некеровані продукти не мають бути в інформаційному просторі держави. По факту в інформаційному просторі партії «Слуга народу». Але це все за наші з вами гроші. І дуже сумно, що я, ви і левова частка українців мають платити податки, з яких потім виплачується зарплатня телеканалу Freedom, який спонсорується не тільки владою, але й ще Фірташем і Ахметовим. Тобто ми допомагаємо цим людям створювати продукт, який стосується політичного контексту. Буде час, подивіться. Я впевнена, що ви аудиторія думаюча і зможете розібратися, що там, де, коли і чому. Зараз ми живемо на порозі не тільки нового етапу розвитку нашої країни в економічному, я дуже сподіваюся, у військовому стані, у військових аспектах, які після війни, я думаю, ми по-новому відчуємо, побачимо і матимемо до них підхід. Але те, що нині українська влада дозволяє собі створювати тоталітарну інформаційну систему телевізійного мовлення, думаючи не про війну, а про рейтинги, це все велике лайно, яке мені хочеться назад повернути до тих, хто його розповсюджує. Слава Україні! Героям слава! І я впевнена, що це відео подивляться люди з Офісу президента. Будь ласка, поверніться обличчям до українців і перестаньте соромити нас перед всім світом, який спостерігає за вашою нікчемною помстою. Не тим мститеся. Друзі, тримаємося. Не довіряємо, контролюємо і дбаємо про інформаційну гігієну. Всім па-па. До зустрічі!